Всім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра. Так само заглянемо на наш експеримент по мегашорту по Kaspa і розкажу, чому зараз потрібно детально дивитися за монеткою LINK. Але перед тим, як ми почнемо, підписуємося на канал, ставимо лайк і не забуваємо про дзвіночки. А ми, друзі, розпочинаємо. Так, перед нами графік біткоїна. І як говорилося в минулому відео, очікування те, що ми все-таки проб'ємо рівень 29 200, стали правдиві. Ми його прошили і з першого разу на даний момент, в минулому, ми не дійшли до рівня 30 400. Але вже впродовж вчорашнього сьогоднішнього дня ми все-таки дійшли. Так, що можна поприбирати з графіків? Можна забрати оцю зону інтересу, вона нам більше не потрібна. Ми від неї були відпрацювали перший раз, але все-таки ринок вирішив піти вище. Можемо прибрати. Рівень 29 200 так само можна забрати геть. Так, що у нас додається? Додається ціна 31 766, це є максимум у всього цієї історії, оцього всього боковика, в якому ми вже знаходимося довший час. І особливо за цим рівнем можна буде спостерігати, тому що я не позначав цілий боковик, можна спостерігати, якщо ціна дійде до нього, на набор вже більш такий серйозний глобальний шорт от від цього рівня. Але ми зараз розглядаємо щось локально, то на даний момент можна сказати, що ми були підійшли, чуть-чуть підійшли до рівня 30 400. Ми не зробили свіпу всього її ліквідності згори, тому що це просто позначено, але нам потрібно ще позбирати всю ліквідність тут, тут і чуть-чуть ще перекрити. У нас є тут невеличкий імбалансик, потрібно його ще перекрити.
Тож, з даних моментів краще, саме ідеальніше, можна би було би ще чекати ось таку історію. Повторний захід, свіп і назад. Вже би тут закрилися, і вже можна би було розглядати якісь шорт-позицію з стопом за цей максимум, який буде створений, і збір ліквідності весь тут. Так само можна сказати, що можна зібрати всю ліквідність звідси і поперекривати ближчі імбаланси. Самі ближчі імбаланси у нас знаходяться ось цей наш перший на рівні 29 тисяч. І так само можна сказати, що нам би здалося би перекрити імбаланс 27 450 приблизно на рівні. Оці імбаланси, які можна було би перекрити. От так то. Чесно признаюсь вам, я трішечки согрішив, тому що я зараз вже всиджу в позиції по біткоїну, але це трошечки більш ризиковано, але оскільки воно виглядало більш-менш консервативно, стоп був досить такий процент менш більш нормальний. І якщо ми дотягнемо до цього імбалансу, то у нас виходить позиція 3 до 1. Тож можна було би, так сказати, согрішити. Але в ідеалі, якщо для тих, що хтось ще не встиг, то хотіло би себе ще побачити оцей повторний тест. Ось, але без ні всякого пробиття. Це по нарахунок біткоїна. І так, як говорилося, домінація трошки впала, і відповідно всі альта, всі монети, п'ятниця, субота, неділя просто стріляють, пуляють, ростуть, дають мега іксів. Навіть так, можна сказати, сама Solana, що ми бачимо, вау, ми так виросли, що дай дорогу, вже і тридцятку коштували. Це, ну, попустили паски. І так, як було сказано, що все-таки ефірчик буде пробувати перекрити цю тінь і дійти до цього рівня 1638. Зараз ми коло нього б'ємося, б'ємося і пробуємо його прошити. Потрібно дивитися, зараз казати, що давайте шортити, важко, бо біток ще може дати невеличкий ривок, а альта там ще плюс по 3% росту. Ну, в ідеалі, погоджуюся, можна би було ще би дати, пробити рівень і дійти до цього імбалансу, перекрити цю всю ліквідність, яка у нас знаходиться. Але в більшості потрібно детально дивитися за біточком. Може, і дійсно цей рівень вистоїть, і звідси так само можна буде набрати невеличкий шорт. По ефіру, ну, не так виглядає соковито, так як на бітку, тож, ну, на ваш розсуд. Я особисто такого щось великого шорта не бачу. Хотіли бися вище, якраз повторюсь, до цього імбалансу, ще чуть-чуть вище. Так, чи ще робити буде якась девіація згори? Ну, можна було, але нам потрібно ще дати росту. Майже 7% нам треба дати росту. Ну, не знаю, чи біток попустить. Хіба через якусь корекцію. Ось так. Друзі, давайте перейдемо ми ще на LINK. Так, на LINK. Я казав, чому ми можемо на нього дивитися. На LINK дуже класна ситуація. Це відразу треба на старші таймфрейми. Так, ми тут оцю картинку вже розглядали. Я в телеграм-каналі, до речі, писав, там пробував швидше, давніше заходити в шорт. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Так, по LINK, повторюсь, маємо ось такий величезний боковик, який вже в нас триває 1,5 року. Дуже великий соковитий боковик. Ліквідність збиралася тільки знизу, згори в нас не було, тільки підходили. Сьогодні, точніше, сьогодні і вчора, завдяки тому, що домінація попустилася і така вся двіжуха на крипторинку почалася, ми благополучно забрали всю ліквідність, яка була тут, можна забрати тут. Тобто внутрішня ліквідність зібрана. Плюс ще можна сказати, що і чуть-чуть ми маємо зібраної ліквідності і зовнішньої. Бачите, оцей свіп. Чудово. День буде закриватися нижче. Ну, я так спішу. Треба подивитися, що скаже дньовка. Поки що все чітко, все гарно. Чудово, соковито виглядає на шорт. Особливо цей такий імбаланс, любі друзі. Дивіться, денний імбаланс просто величезний. Так само тут 4 години. Коротше, імбалансів тут вже нашкувалося до біди і трошки. Що класно.
Класно, що ми ще раз повторно пробуємо протестити. І на менших таймфреймах, якщо плюс ще денний таймфрейм закриється нижче рівня, можна буде спокійно розглядати на шорт позицію. Зараз ми бачимо ось таку картину на годинному таймфреймі, таке поглинання, навіть можна зараз заскакувати. Тут ще один такий мінус, трошки великий стоп. Ось. У нас такий стоп виходить добряче 4%. Тож, якщо щось консервативно. Ну і, до речі, тейк тут дай дорогу. 12% тейку. Ну, це вже на ваш розсуд. Я особисто буду шукати тут якраз шорт позицію, щоб зайти. Певно, буду краще зранку, тому що ввечері я вже не буду заходити. А щось завтра зранку треба буде придивитися. Ось. Думаю, по лінку все ясно, що ми зробили девіацію з гори. Треба ще, думаю, хоча б до середини опуститися, перекрити ці всі баланс. І, до речі, треба назбирувати вже грошенят і купляти на спот оцю монетку. Перспективи просто величезні, особливо після такого накопичення. У-у-у. Я там 50-ку мінімум чекаю. Ось. Так, давайте перейдемо ми вже на Kaspa, наш експеримент. Що він дає і як він у нас проходить. Проходить дуже драйвово, я би сказав. Ми так нерви грають. Тож, коли в п'ятницю ввечері, десь близько до 12 години, нас зачепило і ми усереднили свою позицію, ціну входу, тому що тейк спрацював на 49 500, плюс ще 10 баксів, загальна позиція вона вже складає 20 доларів. Я казав, що це буде на маленьких баксах. Так, починали ми орієнтовано з 40 0.046 і 6 позицію відкривали. Зараз наша позиція знаходиться на відмітці 0,048 і наша середня ціна входу підтягнулася на 3% вище. Ось така то ситуація. Лімітка на 0,05179 вже виставлена.
І ще плюс 10 баксів, якщо ціна буде йти. Звісно, за вчора і сьогодні ціна була дуже близько, але поки що ми так корелюємося і робимо невеличку корекцію. Ну, перспективи того, що все-таки ціна рветься догори. Хіба що, якщо дійсно все почнеться литися, то і біток почне падати, то є шанси, що і потягне за собою всій ринок. Взагалі, в мене підкрадається така думка, що оскільки ми так росли, субота, неділя, це по факту ніхто не торгує, майже немає об'ємів. Без об'ємів ми росли. І підкрадається думка, що ми все-таки з понеділка ми почнемо дуже жорстко литися. Тож потрібно трохи підготовлюватися і не забуваємо про стопи. Про те, що наші тейки спрацювали, я тут писав в Телеграмі, і далі буду писати і вести всіх в курсі ділу в своєму Телеграмі. Ось це на рахунок того. Ось така ситуація. Повторюся, у загальному біток в ідеалі повторний тест, захід згори, закриваємося нижче рівня і розвертаємося, йдемо вдолу. Ось. Плюс ще така думка, ще один такий план, те, що ціна може продовжити свій похід до гори, зробить девіацію згори, збере цю ліквідність за рівень 31 766. В той момент ринок, особливо на ринку ефіра, так само повторно зробить захід, протести зробить девіацію згори в цьому меншому боковику, і тоді ринок почне глобально розвертатися. От це поки що так. Ну, як воно в дійсності буде, чи нам не якогось не підсипле там як то, якогось палива в вогонь. Ну, ми подивимося, бо тих спеціалістів є достатньо. Маю на увазі SEC і ФРС. І ще інші там приколи. Всім дякую, друзі, всім гарного вечора і до зустрічі в нових відео.